Мої вітання всім. Сьогодні вирушив на грибочки. Надивився відео, як багато людей вже знаходять білого гриба. Але у нас слаба надія, що я знайду цього гриба. Дощик паде, тому з зонтиком я, як бачите. Тому що ще досить холодно у нас. Буквально 2 дні тому морози були. Хоча, дивіться, вже якийсь є. Як називається цей гриб? Очевидно, він не їстівний, я думаю. Ну, після дощика зразу ліс відживає. Думаю, якщо на той тиждень обіцяють уже нам погоду, то мали би гриби вже поперти так конкретно, думаю. Надіюсь. Але поки що сьогодні у мене плани відвідати декілька місць, де з'являються перші білі гриби, подивлюся, покажу вам. Можливо, щось буде. Хоча сам думаю, що навряд чи. Але це якби по дорозі мені, то подивлюся. А ну, в основному я сьогодні на гливи зібрався, подивлю. Там буковий ліс у нас є, трошки далековато так. Треба пройтися до цього ліску. Та маю вільний час. Думаю, пройдусь, зроблю таку розвідку. Може, повезе. Будемо мати надію на це. В лісі пташки співають, дощик моросить, туман. Така пасмурна, але така чарівна, казкова природа в нас. Отже, буде щось цікаве, включу, зніму, покажу вам. Ще одне таке містечко. На жаль, також не бачу. Ну, я, як я й кажу, я не дуже й надіюсь, що щось знайду білого гриба, але по ходу, по дорозі навідуюсь у ці такі гриблянки свої. До речі, подивіться, що зробили. Ну, це дітвора в основному. Причому ті самі шкідники і тут також збирають гриби. Але вони не думають, що на грибах вони зароблять більше, ніж за один день, що знищать стільки. Жаль.
Йдемо далі. Це трошки так не по темі. Гляньте, дика курка там <laughs> на березі ховається. Полетіла. Мій дружок її хотів зловити, але в дружка нема крил, щоб він полетів за нею. <laughs> Дощик трошки стих. Не було там грибів. Ще одне містечко в мене таке є. Подивимось. Ну, я за білі говорю, гриби не було, білих грибів. Обана. Ще глянемо в одне містечко, якщо там нема, то вже нема точно. Тому що завжди весною я знаходив там перші гриби. Ось там той буковий ліс, де я планую подивитися гриб вишенка, гливу. Підйоми там такі схили, не так легко. Ну, телефоном не покажеш. Але там такі серйозні підйомчики є. Захекаєшся сильно. <laughs> Білих грибочків ще нема. Хоча взагалі-то самі перші це в нас, ну, з роду болетових, чи як їх, чи рід, чи вид, рід, здається, болетові. То самі перші то в нас з'являються ті, як у нас кажуть, синяки. А потім оті, також кажуть у нас трепетівці, підберезники ще їх називають, ті з червоними шапочками. Ну і вже десь одночасно з тими підберезниками вже і можна знайти білого гриба. Хоча бували такі випадки дуже рідко, що я знаходив першого білого гриба, а потім уже підберезники йшли, синяки, сироїжки, у нас кажуть, голубінки, голубінка. Ну а далі вже лисичка і остальний весь вид грибів. Така дорожка тут.
Гарно весною, тому що після зими спів пташок дуже сильно так замічаєш. Весною. А літом вже якось звично в лісі, що пташки співають, а весною це якось зразу так люблю такі походи за грибами. Ось це місце. Буковий ліс. Пошукаємо, подивимося. Такі підйомчики до гори. Минулого року на отому бучкові я знайшов дуже гарні гливи. Причому це була легенева глива. Можливо, ще не все втрачено, можливо, ще буде і цього року. Ну, бучків тут є, повалених, погнивших. Там далі в лісі більше є. Але поки що не можу знайти те, що мені потрібно. А оце ті засохші гливи, що я весною знайшов, був перший.
Погляньте, я їх не зривав, залишив. Їх було небагато. На жаль, молоденьких немає. Ну, ще холодно. Як я вже казав, 2 дні тому мороз був. Та й зараз десь може 8 градусів тепла. Дощик такий прохолодний. Ну, просто туман, я би вам показав, на горах іще сніг біліється на вершинах гір. Ці, до речі, поля колись люди косили. Зараз це все потрошки заростає. Нема кому косити. Невигідно людям тримати худобу. І ще в таких умовах ото сіно скоси оту траву з кілометрів 5 добирайся на це місце пішки з косою, з граблями, потім суши, згрібай ще, привези оцими горами. Ну, це труд такий важкий, важка це праця. І тому молодь полишає ці справи. Такий гарний трутовик, як мальований. Рідко такий побачиш. Ще один схожий. Їх тут багато. А глив нема. А ці гриби вродили рясно. Такий лишай.
Але вони не їстівні. Що ж, повертаюся я домі, не знайшов жодного гриба. Трошки пройшовся в розвідку, як кажуть. Тут, до речі, колись була хата. Можете побачити залишки саду. Це високо в горах. Тут жили люди. Це груша вже цвіте, починає цвісти, хоча вже старенька така. Там якийсь садочок заріс так сильно. Та. Ну, на цім місці була хата. Десь років 40 тому, можливо, як звідси забралися жителі. Раніше взагалі люди по горах більше селилися, тому що мали овець багато. І люди жили з того, що газдували. Картоплю садили, гриби збирали, ягоди, капусту. Ну, свиню тримали, вівці, звичайно, і з того жили. Десь раз на тиждень спускалися вниз на село щось купити. По селах млини тоді були, мололи зерно в селі. Тому садили в нас жито, здебільшого жито, овес. Пшениця не дуже родить нас, але жито і овес садили. Їли вівсяний хліб, житній, мололи. Так люди жили. Все помінялося. Жили люди важче тоді, звичайно, але, думаю, набагато спокійніше. Зараз ніби легше життя, все хватає. Ну, відносно, скажімо так. Але стільки клопотів, переживань, проблем. Ця війна ще, стреси. Людям живеться важче. З моральної, якби, сторони все набагато важче.
Такий невеличкий ролик получився. Дякую, що додивились до кінця. Не знаю, чи сподобалось вам. Якщо сподобалось, ставимо лайк. Якщо не підписались, підписуйтесь. Попереду розпочинається сезон збирання ягід, грибів, ну, інших дарів лісу, як кажуть. У нас ми збираємо малину, чорницю. Так що все це планую знімати на відео, показувати вам. Все, пока.